Гідність, самовизначення, свобода і рівність. Вивчати права людини в доступній формі відтепер зможуть юні івано-франківці. Адже на Прикарпатті стартувала відповідна тематична виставка. Розрахована вона в основному на школярів, однак буде цікавою і для дорослих. На стендах інформація про заборону дискримінації, демократію, правову державу та інше. Все згідно Європейської конвенції.
На стендах доступною мовою зазначено про розуміння простими людьми, що таке права людини. У фотографіях, у цитатах, у наведених фактах ми можемо вивчити і зрозуміти все ж таки кожне право людини, зокрема. Дана виставка має правоосвітній характер і покликана навчити молодь, перш за все, розумінню прав людини.
Виставка «Кожен має право знати свої права» вже демонструвалася в різних містах України, а на Прикарпаття прибула вперше з ініціативи молодих просвітян. Тепер стенди мандруватимуть закладами освіти. Влада подібні експозиції всіляко підтримує, адже на теренах області їх таки бракує.
Молодь, та не тільки молодь отримає знання про розвиток Конвенції О О Н про захист права дітей. Вони дізнаються про те, як можна захистити себе, на що вони можуть претендувати. Департамент завжди з радістю підтримує такі акції. Ми будемо всіма можливостями сприяти її проведенню та якомога більшому залученню аудиторії.
Виставкою просвітяни не обмежаться, адже вона є лише початком масштабнішого заходу мандрівного фестивалю документального кіно про права людини.